Ну, дуже цікаве місце, кераміки куча, а знахідок якби.
Черговий в мене був сигнальчик і дум... І знаєте, що вдалося знайти?
Такий сигнальчик дуже важко пропустити, я вам скажу, знайшов динарія. Майже. Всім привіт, друзі! Вибрався на коп. В принципі, для мене це розвідки. Знаєте, що я роблю? Приїхав в першу чергу на поле і шукаю кераміку, чисто візуально. І знайшов черняхівської культури. Ну що, дякуючи Богу, що це поле взагалі не посіяне, я встиг вчасно. До речі, хочу розказати історію. Хотів я скоротити трохи шлях, вирішив скоротити через села. І таке відчуття, що я покатався на американських горах. Це страшна <laughs> яма на ямі. Більше другої передачі ви взагалі нікуди не поїдете. Ну що, тоді передягаюся і розпочинаємо наші пошуки. Подивимося, що нам вдасться сьогодні тут знайти. А від вас, друзі, я чекаю лайк та підписочку. Ну що, погнали передягатися і включаємо M D та шукаємо. З самого ранку вже сонечко починає світити. І що ви думаєте, перша знахідка в мене є фібула. Вона, друзі, фактично цілесенька, лише гляньте. Ну, красива знахідка. Головне, що перша є. Кручуся далі. Подивимося, що з цього вийде. Для мене насправді найбільший мінус — це коли приїжджаєш на територію, а ти абсолютно не знаєш, де саме крутитися. Ну, я знаю, що потрібно коло води крутитися. Взагалі є такі місця, що просто є два горбіка, і ти не можеш орієнтуватися, з якої сторони. Я розумію, що потрібно зі сонячної сторони, але що я бачу, що ось тут на пагорбі, що там вони далі, є кераміка. Так що буду крутитися, подивимося, що з цього вийде, буду дивитися, де саме найбільше є кераміки, там і буду крутитися. Я думаю, що це буде логічно.
А це вже набагато цікавіше. Дивіться, яке вістря знайшов. Металопластики, друзі, дуже багато, особливо спинок. Я вам всі не показую, я вам лише одну показав, ну повірте, їх дуже багато. А це дивіться, яке вістря. Здається, що вістря черняхівської культури, точніше періоду черняхівської культури. Так, забираємо. Цікаве і гарне таке, ні? Плюс одне в колекцію. Забираємо.
Якось так, я бачу, що ми сьогодні поб'ємо рекорд, бо тому що я ходжу буквально десь з дві годиночки, аж стільки є знахідок, особливо тих спинок, що просто неймовірно. Ну що, ми продовжуємо далі шукати, так що залишайтеся на каналі. Можливо, трапиться нам сьогодні динарій. Ну, мусить пощастити, блін, я вже не знаходив того динарія, насправді, десь з два місяці, може і більше. Ось так, ну що, будемо шукати.
Гляньте, який попався симпатичний язичочок від пряжечки. Це дійсності було від пряжечки. Цікаво знайти би срібного. Ну що, забираємо. Гарна знахідка. Металопластика лізе, друзі, насправді.
Ну, нарешті це сталося, знайшов, друзі. Хоча не цілесенький, але і лімес. Але дивіться, портрет, в принципі, видно. Більше половини динарія знайшов. Ну і взаді ось така в нас легенда. Я не знаю, здається, Фаустина, а можливо і не Фаустина. Щось на Фаустину взагалі не схоже. Це взагалі якийсь, напевно, скоріше за все, чоловік. Не знаю, чи вам фокус передасться, не передасться. Ось такий динарій. Можна рахувати. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Супер.
Не знаю, друзі, як я вам маю ті знахідки показувати. Взагалі вітер з усіх сторін. Дивіться, яка кераміка гарна.
Ось така частина посуду. І що ви думаєте, перебрався трошки на іначе поле. В принципі, це близько, це зразу через дорогу. То-то. І думаю, що тут я перевірю і подивлюся, що тут є. Знайшов частину від лімесного динарія, та ось випадає ось така малесенька спиночка. Забираємо. Вже бачу, що тут є сліди. Хоча кераміки тут багато, але сигналів чомусь мало. На попередньому полі, що я був через дорогу, там більше сигнальчиків, набагато.
Ну що ж, у нас чергова знахідка взагалі не глибоко, і дивіться. Ще одне вістря. На превеликий жаль, зі втратами, подивіться, як техніка його знищила. Чи хімія, але це все, що від нього залишилося. Трьохгранне бронзове. Гарне таке масивне. Забираємо, друзі, забираємо.
Тут взагалі, друзі, цікаве поле, дивіться. Ось тут кераміка масово, так, через дорогу перейти. Я тут ще не був, тут масова кераміка, і позаду мене теж є масова кераміка. Ну, дуже цікаве місце, кераміки куча, а знахідок якби фактично все було на тому полі.
Ну що ж, покажу вам зараз знахідки, які були. Ми, в принципі, ще будемо шукати. Я просто зараз пообідаю ці знахідки, заховаю і з новими силами будемо шукати. Ну що, давайте покажу, що вдалося нам знайти. Результат файний. Металопластики є дуже багато, я, в принципі, вам не показував. Ось так.
Лише гляньте, небагато, в принципі, шмурдяку, це різноманітні якісь оплавиші, мусор, який нам взагалі не потрібно. Дивіться, яку штуку знайшов. Спочатку подумав, що це прясо, бо тому що виглядало ось так. А насправді щось таке невідоме. І дивіться, бусинка навіть потрапила. На превеликий жаль, вона гломата, якщо ми бачимо. Не то, що гломата, її трактор зруйнував, бачите, пару разів попав. Три цілих фібули. О, навіть я вам не показував, ось такого лімеса знайшов. На превеликий жаль, ми вже не дізнаємося, хто це. Трішки срібла, таких два кусочка. Та ось тільки спиночок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім спиночок. І ось таких дві голочки. В принципі, непогано. Ми ще будемо з вами продовжувати далі шукати. Можливо, ще щось трапиться доволі таке цікаве. Ну, а це, в принципі, ми, друзі, викидаємо. Нам його не потрібно.
Друзі, чисто візуальна знахідка у нас точильний камінь. Вже гляньте. Забираємо до колекції. А, супер. Люблю я такі знахідки. У мене вже, напевно, штук їх з тридцять або може і п'ятдесят. Такий сигнальчик, друзі, дуже важко пропустити. Ви тільки гляньте, який гігант. Який величезний язичочок від пляшечки, ви ще гляньте. Він дійсно великий, як мізинець. Як мізинець. Непогано. Гарна така. Вже маємо дві однакових. Забираємо. Є, друзі, нарешті це сталося. Послухайте, ну важко пропустити таке. Оці фібули всі, що я знаходив, вони фактично якби йдуть стандартні. Нічого такого особливого. Ось такі. Ось гляньте, зараз буде солодкий момент розпаковки. Ось такі набагато цікавіші, друзі. Особливо, якщо би було, особливо, якби було б ще срібні. О, оця набагато гарніша за всі попередні, що ми знаходили. Ого, супер.
Вау! Оце крута майстерність, ви ще гляньте. Вперше таку знаходжу. Знаходив ось ці хвостики, прапорці самі, але без фібули. А тут дивіться, тільки пружинки не вистачає і голочки забираємо. Ось гляньте, друзі, яка глибина. Я не можу бути впевнений, можливо, знахідка в нас десь була збоку. Але, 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 давайте дивитися разом. Дивіться, яка симпатюлька. Ще в грудці. Давайте дивитися разом. Розпаковочка. Опа. Простесенька у нас фібула, так як я казав. Можна сказати, стандартна. Ну все. Дивіться, цілесенька. Головне, що цілесенька, тільки в нас немає пружиночки. Ну і, звичайно, що голочки. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Друзі, ховаюся від вітру як можу. <laughs> Сподіваюся, вітер не зайде в камеру. Ну що, продовжуємо далі шукати. Гарна, симпатична така своєрідній патині. Знайшов я чисто випадково очима, гляньте, якого ножика, як гадаєте, того періоду чи ні. Доволі така простесенька робота, але це в нас був ножичок. Забираємо, можливо, комусь буде треба.
Є дуже багато різноманітного сміття, ну це більш-менш щось нормальне. Ну що, продовжуємо далі шукати. Ну що, сподіваюся, впереді нас чекає набагато кращий результат. Ось тут, друзі, навіть не потрібно було копати, ви тільки гляньте, взагалі на поверхності була. Файно зачепив, подивимося, чи цілесенька. Ого, засохша. Опа, ні, скоріше за все, що вона не цілесенька. Ні. Лише спиночка, без пружиночки та без голочки. Черговий в мене був сигнальчик і дум... І знаєте, що вдалося знайти? Ось таку частину хрестика. І знаєте що? Він срібний. На превеликий жаль, низу у нас немає, але він срібний. Вже непогано, хоча є сьогодні срібло. Дивіться, непогано. Забираємо. Супер. І вага трошки відчувається, небагато, але є. Я вже подумав насправді, що це у нас якась спинка фібули. Забираємо. Ось це я називаю солодкий момент розпаковочки. Дивіться. Воно чи не воно? Так, воно, дивіться, яка масивна. Ще одна, ще одна спиночка. Ха, дійсно масивно. Забираємо. Щось дуже рідко сигналу є насправді. Дуже-дуже рідко. Ну нічого, що зробиш? Що є, та є. Ух. Файна така масивна. Ну нічого, непогано. Будемо продовжувати далі, друзі, шукати. Ну а що зробиш? О, друзі, знайшов ароматницю, тільки я не бачу в темноті, чи вона срібна, чи ні. Тут у нас є вушко, все, в принципі, присутнє. Я не знаю, як вам показати. Ну це кольоровий метал, я ще не знаю який, можливо, сплав. І тут, дивіться, бачите, якісь попиришки.
Ось така ароматниця. Шкода, що не золота, але все одно приємно. Відмию і подивлюся, що, що за метал. Срібної насправді ще не знаходив. Желізну знаходив, золоту знаходив, а срібну ще ні. Ну, в будь-якому разі, ми що робимо? Правильно, забираємо.
Такий сигнальчик дуже важко пропустити, я вам скажу, знайшов динарія. Майже динарія, ну він незвичної форми. Вже гляньте, який величезний. На жаль, ми вже не розберемо, хто це був, але давайте вам краще покажу. Можливо, хоча б вдасться ідентифікувати, хоча б хто це був. Дивіться. Одна сторона і перевертаємо на іншу сторону. І ось такий у нас малюночок. Вроді би правильно, а можливо і неправильно не тою стороною. Ні, здається, все-таки я тою стороною був перевертав. На превеликий жаль, оце би був би крутий величезний би динарій. Як думаєте, хто це був? Антоніан? Фальшивий, лімесний? Не знаю. Можливо. Може бути все. Може бути і Антоніан. Забираємо, шкода. Народ знайшов, хоча срібний, але кусочок. Оце, в принципі, видно більш-менш. А хто це такий був, друзі, підказуйте. Ну що ж мені так не щастить на ті динарії? Досі так вони рідко попадаються. А мені то взагалі більшістю металопластика одна попадається. А в динарії проблема. Ось так. Ось така частинка динарія. Ну що, забираємо, ну а що поробиш? Техніка руйнує, сам би він би не пошкодився. От би як знайти в лісі, то я даю сто відсотків, що він би був би цілесенький. А так, результат, в принципі, на лице. Тонесенька, простесенька, дивіться, як дротик. Справді як дротик. Ну, непогано. Бачите, пружиночка є, голочки самої немає. Ось так забираємо. Простесенька, бачите. Тут й майстер якби взагалі не постарався, щоб зробити якусь гарну майстерність. Ось так. Скажу вам, друзі, мороз бере капітально. Дуже сильно бере, аж в руки запари заходять. Ну, в будь-якому разі, що ми робимо? Забираємо.
Ну що ж, друзі, в принципі, ми вже дійшли до нашого завершення і хочу вам продемонструвати ось такий результат. Трошки срібла вдалося накопати, особливо, бачите, ось цю кучку таку невеличку. Два в нас, дві у нас бусинки, на превеликий жаль, що одна, що друга, вона розломата абсолютно. Ось такі проколочки в нас, якісь голочки. До речі, два язичка від пряжечки, одна пряжечка, два вістря. І саме симпатичне те, що мені сподобалося, це ось така от ароматниця, друзі. Е, вона складається не з желіза, а з якихось різноманітних сплавів. Тобто воно в подальшому не буде руйнуватися абсолютно. І ви ще гляньте, який результат, скільки спиночок різноманітних, навіть вдалося знайти спинку з пружинкою. І прийдемо до нашого більш-менш такого результату. Дивіться, одна фібула, друга, третя, четверта, майже фактично цілесенькі, одна пружиночка, один, одна частина срібного хрестика, друга частина хрестика простесенького, ось такий
Шматок динарія, такий, такий і ось такий. І, в принципі, якийсь солідік та радянська монета. Доволі така частина цікавої монеточки, шкода, що не цілесенька. Була би цілесенька, була би набагато цікавіше. Ось, в принципі, такий результат. Непогано, я думаю, що поле порадувало. В принципі, сказати, друзі, що без срібла я взагалі не залишився. Що би не було, ну я вже врятував цю частинку історію. Так що я рахую, що я ці знахідки врятував. В принципі, більш-менш може бути ось такий непоганий результат. Дякую, хто переглядав. Всім до побачення та бережіть, друзі, себе.